Легалізація коштів за кордоном. Давайте все по порядку, почнемо з джерела походження коштів. Скажімо, ви в Україні чи заробили як ФОП, чи продали квартиру, ну, нерухомість, чи продали авто, чи просто назбирали гроші. Вам потрібно документ про походження коштів. Найкращий варіант — це продаж нерухомості або авто. Тобто ви показуєте договір купівлі-продажу, де вказано, наприклад, що ви продали там свою квартиру чи свій будинок там за 50 тисяч доларів. Єдиний момент, що в Україні ви продаєте в нас по законодавству, ми маємо в гривнях продавати. Відповідно, якщо у вас, скажімо, договір куплі-продажу там нерухомості на 2 мільйона в гривнях, то вам потрібен тоді ще довідка з банку, що ви знімали цих 2 мільйона, або довідка з банку, що ви їх поміняли на валюту, тобто на долари там, чи на євро, в чому ви привезли. І отут якраз є загвоздки. Ну, з банками, в принципі, можна щось придумати, але в цьому є проблема, і тому треба готуватися задовго до того, як ви будете легалізувати кошти за кордоном.